Так, друзі, всім привіт. В общем, <laughs> зробили отаку конструкцію, щоб менше пилюки летіло, менше прибирання. Так. Отаку кучу ми насіяли сої. Тут, я думаю, десь тонн шість. Тонн шість за п'ять годин. Це ми вчора займалися. Пробний варіант був. Із шести тонн получилася ось кучка дуже прям поганого. А тут такі половинки більш ділові. Не знаю, ще не придумав, що з ними будемо робити. І тут у нас ще віяти тонн десять. Кучі лишилося. Еге, парні. Так, тут теж мусор, а тут уже сипеться ділове. Те, що будемо сіяти. Коротше, потихеньку ми готуємося до посівної. Рішили зробити зразу, щоб воно вже у нас було готове. Не в останній момент бігати. Бо там вже треба дивитися до борін, передивлятися, потім пшеницю готовить, яру на посів. Думаю, там десь через тижняку будемо сіяти. Ну, плюс-мінус. Так, ну, в общем, що, працюємо. Ви гляньте, який апарат. Вібрації взагалі нема, навіть табакерка не падає. Все чотенько. <laughs> Е, там читав у коментарях в Тіктоці, мотор гріється там чи ще щось. Да нічого у нас не гріється. Вчора за день шість тонн перелопатили чітко. Нема ніяких проблем. І ціна питання тоді була п'ять тисяч, зараз сім, мабуть, в Тіктокі попадалося. Свою роботу вона робить.
Так самі роблять. Засад маш.
<laughs> То отдельна фірма.
Да, сам їх бачив.
Ну там е, у Миколайовича проблема, що в них обороти не зменшуються, дуже великі, вилітає багато, понімаєш? А тут стоїть, як воно там, реостат оцей. Ти собі вітер накручуєш скільки хочеш, і красота. Так, ладно, буду виключатися, поки Ярик курить, поки позагружаю. Давай я загружатиму. Іди перекури. Ось стоїть реостат, додаєш вітер, зменшуєш. Все, що тобі хочеться. Так, ну що, день другий. Куча в нас, звісно, там уже дебела. Тут уже трошки лишилось. Ну, так як ми з Яриком уже своє одробили, да, Ярик? Ми тепер куримо, <laughs> стоїмо, а пацани фігарять, да, Сергій Іванович? <laughs> Все, ми цей, пішли на повишення з Яриком, нормально. Так, ну що?
А признайся, просто тільки що ви робили, а я курив.
А, да, хорошо.
Начинай.
Е, так, дивіться, вчора я говорив у відео, що е, у нас мотор не грівся. Але ми працюємо в закритому поміщенні, і коли я казав, що не гріється, у нас ворота на складі була відкрита в обратну сторону. І вітер був здоровий, і якраз сквозняком його остужувало. Але ж сквозняк і нас студив дебело. Ми поміняли локацію дверей, почав грітися мотор. Значить що? Акумулятор, зарядка, печка з трактора, мотор холоднючий. <laughs> Нема питань, проблему рішили. Ну, я думаю, у нас тут тонн три лишилося, да? Плюс-мінус. Ні, не більше. Так, ну що, і отаку вже ми кучу маємо відходів. Я думаю, що около тони буде. Як довіємо остальну кучу, то около тони буде. А це вже перевіяно. Да, все одно де-не-де попадаються половинки, але ж якщо ми їх максимально всі уберемо, то в нас не хватить сої на посів. А половинки, яких осталося сім'я доля, чи як воно там правильно називається, що це, то воно зайде. Ну, коротше, потихеньку ми працюємо, робота движеться.
Що ми вчудили? Взяли із е, палатки розборної труби, просвердили тут собі два отвора, завели, зробили таку шахту. Тепер у нас нема пилюки. Воно все там всередині. Бомба.
Інженери, йо.
Та! Ні, ми перший день без цього попрацювали, так ти що? Я чхав, блін, так, що. На вулиці погодка просто ідеальна. Наверно, сьогодні десь плюс дев'ять, плюс десять. Ні вітру немає, нічого. Все попідсихало. Вже пилюка летить. Довіваємо сою, переступаємо на пшеничку. І якщо нічого не переб'є наші плани, там з десятого числа плануємо сіяти яру пшеницю. Якраз ми поки з соєю закончимо, підійде і пшеничка. Так, о, і зразу кажу, склад не наш, це ми попросилися в оренду перезимувати із соєю. Ми сюди заложили сою на зиму на посів. Вона чітко пролежала. Тепер перевіваємо, заберемо сою, посіємо і все. Але, звісно, аби мати такий свій склад, то було б круто. Тут, мабуть, десь дві з половиною тисячі квадратів склад. Хороший, дуже хороший. Отсюда я аж до деревини. І ширина його, мабуть, шістнадцять чи сімнадцять метрів. Наверно, сімнадцять. Ну, класний, класний ангарчик, ну, увы, не наш. Ну, хоч спасибо, що пускають перезимувати. Так що, Серега, тобі дякую, що впустив.
Давай, бля, ми однієї.
Чуєш, бери ореші, то поняв і вій.
Так я там все. Курви, бля.
Все, поміняли ми локацію. Хорош віять сою, да? Топимо у гаражі. А чого топимо у гаражі? Чуть пізніше ви дізнаєтесь.
Ховаю.
Так, ну що, вся банда в зборі, да?
Ні, а що, Сергій Іванович не буде, що?
Всі? Всі? Він трошки зайнятий, казав, пізніше приїде.
Не бере трубки. Боже, він всю, він цілу зиму був зайнятий.
<laughs> Так, віяли ми сою, а тепер що ми робимо? Приливаємо шархана. Порядок? Порядок. Міша розчитався, розчитався, бо почали, він утік, могорич не поставив, там ще проїхати не дав.
Проїхати не дав. Не дав і нікому.
В общем, все чітко.
Ні, по коробці додому закритим люком.
І шашличок теж чекає на свій час. В общем, кому сподобався відосик, з вас вподобайка, комент.
А ти йому, а ти йому крані заварив. Ні, прикинь, ні.
Всім пока.
Не він. Реально.